А, як же добре, що ніхто не нападає навіть, і навіть оцей можна поспати. А, а все посплю. Тилінь-тилінь. Що? Звук? Так. Алло. Алло. Прийом, TermoMine, нам треба допомога екстрено. На нас напали якісь хеллоуіни. Вони так представились. Зрозумів. Висилаю вам підмогу. Пацани, все зачищено. Ми знищили усіх. Ура! Ура! Так і треба. Ха-ха-ха, ми нарешті виграємо вже когось. Братан, пішли, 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 давай, давай, давай. Так, обходимо цей будинок. І опа, опа. Так. А там хтось якийсь чувак іде. А, так, закриваю двері. Ну нічого, я зараз до тебе доберуся, чувак. Ха-ха-ха. Що ж, ти помреш. О, на. А, ні, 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 а, ні, будь ласка, не вбивай. А, ні, ні, а на тобі, ай, а, нога, нога, а, ай, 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 ні. Будь ласка, не добивай, а, хоча, не. А, я майже, оце я, в мене майже впав пістолет. А, ні, ні, а, ні, ні, будь ласка, не добивай. Доб'ю тебе все одно. Тобі кінець. А, а, а. Ну що? Тепер приємно помирати. А, а, а. Ай, що це за здібність у тебе? А? Фух, добре, що він оце за це є. Попався, тобто, на мою пастку. Е-е-е. Тобто він не на мою пастку, а на машинну пастку. Його зажало. Ха-ха-ха. Ей ти, я тебе зараз знищу. Мені все одно, іди сюди, давай. Не. Ха-ха-ха. Я тебе зараз уб'ю. Не. Ай, рука, рука. На. Давай. Ха-ха. Ай-яй-яй, переламало мене. Ах. Треба ле- полежати. Ура, у мене є граната, тепер тобі кінець. Ха-ха-ха. Не так швидко. Я тебе зараз застрелю. Пив. Ха-ха-ха, пізно. Зараз ловиш гранату. Лови гранату.
Ахаха, промахнувся. Тепер тобі кінець сто відсотків. Ти кинув у мене гранату зі спробою вбивства. Ахаха, ну що ви зробите тепер мені? А я можу зробити тобі. Це є смерть. На, ха-ха-ха. Що ж, ну, смертю щось не пахне, але я все одно не помер, я ще можу стрибати. Ва. О, Хеллоуіни стрибать вміють. Прийом, штаб, штаб. Хеллоуіни стрибать вміють сильно. А, штаб, штаб. А ми, можливо, програємо якомусь. Я можу програти тут в бою цьому. Нас за це є поранено. Усіх наших поранено. Але вбито всіх оце є зайців. Хеллоуінів, тобто. Прийом, повторюю, база, база, як чути. Чути добре. Ми оце є. Відправляємо вам допомогу. Добре, чекаємо допомоги. Кінець першої серії. Продовження на три лайки.